Він був заснований в 1996 році і зараз налічує близько 16 тисяч студентів. У цьому університеті студенти можуть навчатися як англійською, так і іспанською мовами. Іспанською мовою там, звичайно, дуже багато програм. Основні програми там це спортменеджмент, це реабілітологія, це бізнес, це також юриспруденція там є іспанською мовою, комп'ютерні технології, інженерія і так далі. Також агрикультура, тобто сільське господарство, регіон сам досить розвинений саме в сільському господарстві і в спорті. UCAM має одну з найкращих баскетбольних команд.
Баскетбольна чи футбольна? Я собі чомусь, що це А, і там, і там, і так, і така.
І баскетбол, і футбол. Да. Але баскетбольна — це прям ті команди, куди ти маєш пройти, скажімо, конкурс, щоб потрапити.
Угу. Ага, зрозуміла. Угу.
Тобто є в них, як то кажуть, любительські команди, але також професійні.